Усім привіт! Сьогодні двадцять перше серпня. Ми вчора відгуляли великий концерт в Копальні Кави. Офіціанти казали, що було понад сто тридцять людей, які постійно змінювалися. Були ті, що відсиділи від початку до кінця. Ми зібрали двадцять тисяч гривень. двадцять тисяч гривень. Ми вирішили, що десять тисяч гривень підуть на потреби зе ес у, і десять тисяч ми віддаємо на якусь іншу групу населення. І я сьогодні цілий день відходжу, вийшла в Стрийський парк, <laughs> я так скучила за Львовом. І багато дуже висновків. По-перше, це було з моєї сторони дуже відкрито. Це був так гарно. Це був мій особистий бунт і протест. І він знайшов відгук у такій кількості сердець. Мені написало стільки людей з вдячністю, з якимись своїми історіями. Хтось підходив після вечора і каже: я теж писала до війни, після війни в мене стоп, і я перестала писати. І люди з такою відкритістю і щирістю ділилися своїми переживаннями. І е, хтось просто дякував, хтось розказував якісь свої історії. В залі була моя родина, ми просто <laughs> з цього цілий вечір жартували. Е, були мої родичі, і вони потім всі прийшли, мені розказували, як люди реагували, як е, плакали від моїх слів і сміялися, бо я з сцени це відловлювала, але не повним обсягом. Вже чекаю відео, щоб передивитися. І якщо дивитись на цю історію глобально, то я просто зробила те, що я реально мала зробити перед своїм родом, тому що в моєму роду є дуже багато нереалізованого творчого потенціалу. І я ще змогла познайомити людей, які були в залі, з їхнім родом, частково принаймні, перед Богом, тому що е, це він зробив це все. І я навіть я купила на вечір два квитки. Один для свого знайомого, який купив п'ятнадцять вільних квитків. Я кажу, давай ти купив вільні квитки, а я куплю для тебе квиток. І купила один квиток для Бога. І сказала: Боже, я хочу, щоб ти на цьому вечорі був зі мною. І перед піснею «Жива» я таки наважилась, тому що я розуміла, що в кожного різні погляди, але я сказала молитву за всіх тих, хто зараз живий і потребує якоїсь допомоги, світла і віри. І це було фантастично. І ще один обов'язок, який я виконала, це обов'язок перед Максом. Він мені подарував прапор, і в кінці я відчувала, що цей прапор має бути на сцені теж. І цей момент завершальних нот, коли всі люди... Я просто, я вже помітила за свою концертну діяльність, у мене було там якихось, це третій, третій, четвертий офіційно літературно-музичний вечір, і за історію організації цих івентів я зрозуміла, що Той, хто веде концерт, той наповнює його е, своїм внутрішнім звучанням. І оце завжди дуже добре відчутно в залі, е, коли ти е, ви, виговорила все, і твій, твоїм внутрішнім світом наповнений зовнішній простір. І люди у цьому відчувають себе комфортно і віднаходять щось своє. І це дуже добре видно в очах. Праведний кайф, як каже мій наставник, праведний кайф. І е, це найвищий ступінь любові, як на мене, і близькості мати можливість доносити це, проживати це з іншими людьми, проживати це для себе. І е, я е, ще вранці говорила з сестрою, вона якийсь там свій зворотній зв'язок давала. І е, що, <laughs> що я зрозуміла, що е, дуже добре, коли в тебе є своя команда підтримки. Коли я запитала, там, хто прийшов послухати учасники, які співають, такі, я, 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 хто прийшов по афіші, ніхто не прийшов по афіші, тільки моя сусідка, бо я їй ту афішу в руки дала. Е, хто прийшов, бо він мене сильно любить, і зал такий, ху. У нас на вечорі була пропозиція руки і серця. Е, були жарти, була поезія, була музика, було незручно, було дуже глибоко, було дуже боляче, було дуже радісно. І це все, це все за дві години, які ми прожили разом. Зараз приїде. І е, я зробила настройку на вечір. Я попросила там пройти шлях своєї війни, все те, з чим стикалися люди впродовж цих півроку. І кажу, уявіть, як ви заходите в копальню кави і залишіть за дверима всі свої турботи. Цей вечір тільки для вас і для поезії. І е, е, потім в кінці я сиджу на сцені і кажу, зараз ви вийдете, і там вас буде чекати рівно те життя, яким ви жили до того. Але що з цим життям тепер робити, вирішуєте тільки ви. Я сказала, і я сподіваюся, ви мене почули. Бо я сказала дуже багато. Я вичитала програму більше, ніж планувала, сказала, і я не шкодую ні про одне сказане слово. І я відчувала себе в той момент просто інструментом. Тому я зараз хочу показати вам те, як це було. Свій, свій день перед концертом, те, що я проживала, мене цілий день щось билось, ламалося, мені зробили не дуже добру укладку, я не була нею задоволена. І було якихось багато таких але, але ти можеш все своє життя шукати якусь дорослу людину, яка тебе підтримає, яка буде тобі опорою, яка зможе вирішувати питання, яка зможе домовлятися, терпіти чужі слабкості, при тому не відмовлятися від своєї сили. І потім е, той великий е, кайф, Коли ти знаходиш цю сильну дорослу людину в собі, і ти розумієш, що ти зараз можеш підтримати. Ти не шукаєш підтримки, ти зараз можеш підтримати. Коли ти розумієш, що ти не соромишся себе і навпаки ти можеш якось розслабити людей і дати, і ти вже не шукаєш цього схвалення, чи ок зі мною, ти знаєш, що з тобою ок, і ти це схвалення можеш дати комусь, хто цього потребує. І це, це лише точка на карті. Я, я, я знаю, що це лише точка на карті, але це така кайфова, така жива і щира точка на карті, що я вірю, що вона буде стартом багатьом-багатьом новим історіям. Ми зібрали двадцять тисяч гривень завдяки вам. Ми, е, але я не це ціную. Ми зібрали сто тридцять людей, але я не це ціную. Я ціную кожне слово, яке потрапило в серце людей і проросте там якимись новими інсайтами. Ми говорили про любов, про цінність кожного моменту двох людей, проведених разом. Ми говорили про зустріч, про той момент, коли дві людини зустрічаються своїми оголеними частинами душі і залишаються у тотальній вразливості, і при тому е, відчувають щастя. І ми говорили про такі великі, глибокі, важливі речі. І коли до мене в кінці підходили і говорили, що дякуємо тобі за чесність, я розуміла, що це те, що має сенс. Це те, чого потребує людство. Відкритої розмови, без гри, без якихось масок, просто життя. І в кінці на сцені я заплакала, це був мій біль. Мій біль пов'язаний із плинністю життя, і з якимись своїми помилками, і з глибокою моєю історією, пов'язаною із стосунками. Але в той же час це так глибоко, коли так багато людей ділять з тобою твою історію і водночас проживають свою. Я дуже щаслива, дуже щаслива. Ви були на хвилях Радіо Надія, це канал Душа Мегаполісу. Побачимося.
Слава навіки! Коротше, ми з Олією по Львові, так? По Львові, так.
You let me build up my feelings. You shatter them quickly, I let you. It's easier than fighting, but I know
Я одягаюсь, не підглядайте.
I give you everything I am. You throw it away like it's nothing. It's easier than fighting, but I know. You're so inside the agony. Stop for a second, breathe. I turn it all around if I could, but I know it's not enough.
Мої внутрішні і зовнішні навігатори показують, що до вечора залишається три години двадцять одна хвилина. Я хочу дати вам невелику медитацію, це те, що допоможе вам розслабитися і кайфанути від вечора.
'Cause every time you hurt me, I go na na, oh na na. Tell me to leave you, I said na na, no, not now. I've been trying to
Значить, я в службовому приміщенні, казала не називати це каптьоркою. Е, ми будемо починати рівно через двадцять вісім хвилин, якщо не помиляюся. Потихеньку збираються гості. Я вирішила зробити свою ефе- появу ефектною, тому сховалася, щоб ніхто не бачив мій лук. Ой, у мене буде така е, цікава роль. Побачите, все побачите. Значить, ми в службовому приміщенні, ми готові до початку. Нас не трясе і ми нічого не боїмося. Тому
You throw it away like it's nothing. It's easier to let go, but I won't. You're so inside the agony. Stop for a second, breathe.
Ой, тут відео пішло. Ну, дай Бог, хай буде відео.
I turn it all around if I could, but I know it's not enough. I've been trying to reach you, baby. I lose my mind. You've been kinda see-through lately, but you're good for me. 'Cause every time you hurt me, I go na na, oh na na. Tell me to leave you, I said na na, no, not now. I've been trying to reach you, baby, to understand you better, baby, tonight. Take it all the time I need to wrap my head round you, 'cause God knows I want ya. You're taking everything for me, you don't even know. You're so inside the agony. Stop for a second, breathe.
Дивіться, тут мене забрали колись Ангелика, бабуся, і сказала,
Це був не твій.
А як вам пропозиція? Як вам пропозиція під час вечора?
But you're good for me. 'Cause every time you hurt me,
Так, привіт. Мої внутрішні і зовнішні навігатори показують, що до вечора залишається три години двадцять одна хвилина. Тепер плавно повертаємося до мене в реальність, відкриваємо очі. І е, хочу вам сказати такі речі. Ми не йдемо показати, які ми класні. Ми не йдемо показати, що ми все вміємо і знаємо. Ми йдемо до людей. Люди люблять людей. Можна помилятись, можна забувати слова. Головне при цьому бути собою, не втрачати себе, Пам'ятати про той посил, який ви хочете донести своєю піснею. Пам'ятати про те, що до вас приходять такі самі люди, які теж роблять інколи в житті помилки, ніхто вас не поб'є, не засміє і так далі. У мене все життя був страх, що з мене будуть сміятися, і я пішла виступати з стендапами. І це прекрасно, коли люди з тебе сміються. Ви даруєте позитивні емоції. Тому маємо три з половиною години, тривожимося, хвилюємося, скільки, скільки треба. Даєте місце. Потім, коли ми заходимо, ми цю тривогу огортаємо в купол такий і кажемо: дякую тобі, але зараз ти не маєш на мене впливу. І максимально кайфуємо. Енергія кайфу робить фантастичні речі. На цьому вечорі будуть люди, які вас люблять. І вони не хочуть ідеальних картинок. Всі хочуть живих людей з живими переживаннями. І це дуже гарно. Щирість – це завжди дуже гарно. Тому ми видихаємо, ми розслабляємося і ми йдемо робити добрі справи для себе, для своєї країни і один для одного. От головна суть і цінність. Все решту – сміття. І люди, які вас не зрозуміють, це не ваші люди. Все буде чітко, ми все розрулимо. І ми в кінці вечора просто кайфанемо від енергії, яку ми разом спродукуємо. Почуйте мене. Ми це робимо не заради того, щоб бути класними. Ми робимо справи, які будуть допомагати країні і нам. За всіх тримаю кулачки, я вас вірю, я вас не знаю, але Ольга, я про вас розказую, що ви просто фантастичні. Я не розумію, як можна тривожитися, тому збираємо, викидаємо весь хлам з голови, дозволяємо собі тривожитися. І найголовніше, ми люди, ми не артисти, ми робимо шоу про життя і для життя. До скорої зустрічі, пішла краситься, бо зараз я виглядаю як трошечки така втомлена жінка, но скоро буду виглядати краще.